Ось така краса зацвіла і в нас уже колхікум або безвременник, як раніше казали. Нарешті у нас на півдні зацвіли вони. Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Клунченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Зараз нема багато часу гуляти довго, так трошки пробіжусь по саду, покажу наші такі гарні квіточки. Це у нас юка осіння глоріоза. Я вже показувала її, зараз у неї такий пік цвітіння. Дивіться, ось вона яка. Ось така краса. Зразу кажу, діток нема, тому що вона діток не дає, вона стволовидна. Так, матросик зараз би зачепилась і впала би. Так, сад зелений, все квітує, все буяє. У нас досі спека. Фу. Отже, хоче зацвітати астра вересковидна. Бачите, тільки-тільки починає, ще трошки і зацвіте. Так, тут у мене зацвіла анемонка, ну така красунка у нас. Я її дуже люблю. Ділити нема часу, якось руки не доходять, можливо, в цьому році поділю, бо вже трошки розрослася. Гляньте, яка білосніжна краса. Дивіться, квіточки, які гарні в неї. Так, матросик, не лізь на мене. Скажу, що у мене анемони ростуть у різних місцях. Все-таки я так по досвіду бачу, що вони все-таки люблять більше на півтінь. Тут взагалі вона бачить сонце тільки зранку. <laughs> Дивіться на цього кота. Отже ж, ліпучка. Так, гібіскуси ще досі цвітуть деревовидні, он, різні-різні. Так, матросик, дай я пройду. Так, що я ще хотіла показати? Хотіла ще показати, що у нас бавовна цвіте досі, не перестає цвісти. Ось сьогодні знову цвіте.
Коробочки ще досі повністю зелені, бо в Одесі вже перестав цвісти і почав доспівати. Да, матросик? <laughs> Так, що? Так, матросик, ну, зараз зачеплюся і вб'юся через тебе. Гранатики наші достигають. Рибки наші плавають, німфеї цвітуть. Тільки що кормила їх, он плавають. Зараз глибоко плавають. Почали на глибину трошки йти, тому що все-таки ночі прохолодніші стали. Так, хурма. Хурма вже починає навіть жовтіти, гляньте. Бачите, вже починає жовтіти. Так, гаура цвіте. Ой-ой-ой, тут в мене поливалося. Ой, матросик, ну ти диви, чуть не впала. Цикламенчик наш цвіте осінній, красунчик. Так. Да, матросик? Он, вдягаю вже костюм, дістаю німфеї з води, тому що вже вода прохолодна, просто не хочеться мочитися. Зараз хочу просто дійти. Ось гібіскуси трав'янисті ще цвітуть досі. До пампасної трави або кортадерій хочу підійти. Дивіться, перовський досі буяє. Отут хочу підійти, гляньте. Це чисто рожева. Хочу підійти там, де біла з рожевою зразу. Дивіться. Зараз там напроти сонця трошки. Дивіться, яка краса. Просто бомбезна краса. Ось її рожевий колір натуральний. Дуже яскрава вона, але все-таки не така, як в інтернеті відфотошоплена. Ось наші абрикоски. Дивлюся, вже починають навіть, гляньте, жовтіти. Так, поближче тут ось. Так. Бачите, які. Скажу, що ще тверді геть-геть. Так.
Зацвітає нарешті наша, вірніш, ну, лагерстремія або індійський бузок. Ось вона яка рожева. Ой, тут теж тільки що поливалося. Ось перші-перші квіточки пішли, гляньте. Яка вона гарнюня. Він буде цвісти нам весь вересень ще до кінця, ще й і в жовтні буде цвісти. Краса така буде в садочку осіння. Так, тут болото. Гляньте, як виглядає бірючина пістряволисна. Ну, десь в жовтні почну все стригти, тому що зараз посилки, посилки. Копаю, пакую, кидаю щось до рота, кормлю живність нашу. Айстра багаторічна така на продаж є, яскрава. Кормлю живність, рву траву, поливаю і знову копаю, пакую. Зранку встаю о 5 ранку. Це все упаковую в коробки. Їду, відправляю і приїжджаю, і знову те саме. Наші кани величезні. Еріантус, гляньте, красавчик. Це він тут росте мене роки 3 на одному місці. Гляньте, який вимахав. Ну і не можу я пройти повз меморі. Все-таки. Ось дивіться, показувала вам полівічку. Гляньте, яка вона зараз рожева вже стала. Просто такий рожевий туман. Все-таки от на відео не так видно. Так дивишся, просто от рожева така бузкова, фіолетова така вона. Наша агава красуня. Тут наші вон там зарослі, наші горщики. Ну і меморі. І меморі, меморі красотун. Просто красотун. Так, все, друзі, така маленька прогулянка. Може, потім ще щось згадаю, ще раз щось покажу. Наразі бажаю всім гарного дня.